Якщо ваші фари потьмяніли, пожовкли або вкрилися подряпинами, не поспішайте їх міняти. Сьогодні я розповім, як повернути їм прозорість і покращити освітлення дороги. Крок перший – підготовка. Спершу ретельно вимийте фари водою з мийним засобом і добре висушіть. Щоб не пошкодити лакофарбове покриття, обклейте краї фари малярною стрічкою. Крок другий – шліфування. Якщо фари дуже помутніли або мають подряпини, потрібно їх зашліфувати. Візьміть наждачний папір із водою. Спочатку грубший, із зернистістю P800 або P1000, потім перейдіть на дрібніший P1500 або P2000. Шліфуйте рівномірно, зволожуючи поверхню. Крок третій – полірування. Далі найцікавіше. Візьміть полірувальну пасту для пластику або автомобільну абразивну пасту. Нанесіть її на м'яку губку або полірувальну машинку та починайте полірувати круговими рухами. Якщо поліруєте вручну, будьте терплячі. Поліруємо до повної прозорості. Крок четвертий – захист. Щоб результат зберігся надовго, потрібно захистити фари. Нанесіть автомобільний віск, керамічне покриття або спеціальний лак із UV-фільтром. Це запобіжить повторному помутнінню. Альтернативні методи. Якщо під рукою немає полірувальної пасти, можна спробувати зубну пасту або суміш соди з оцтом. Вони дадуть тимчасовий ефект, але це краще, ніж нічого. Пам'ятайте, полірування фар варто робити раз на 6-12 місяців, щоб зберегти їхню прозорість і покращити видимість уночі. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. До зустрічі!